І всім привіт! З вами GraMitrey, мене звуть Дмитро. Продовжуємо серію гайдів. В даній серії розповім про базові механіки гри Factorio. І поїхали! Ви граєте за астронавта, який зазнав аварії на невідомій планеті, і якраз вам необхідно покинути цю планету за допомогою ракети, яку потрібно буде спочатку за допомогою досліджень її вивчити, а потім вже збудувати ракетну шахту, зробити ракету і якраз відправитися. Тому спочатку керування W D S A, якраз ви можете керувати своїм персонажем, якраз по центру це ви, саме ваш персонаж, інвентар, який можете побачити, клавіша є англійська, зліва бачите те, що є у вас зараз, у вашому кармані, рюкзаку, і справа це те, що ви можете зробити з ресурсів, які у вас є в вашому інвентарі. По вкладочках якраз можете бачити тут виробництво, компоненти, озброєння та броня і перша вкладка логістика. Отже, ось якраз ваш корабль, і тут є в нього уламки, і їх раджу збирати, тому що правою кнопкою миші натискаєте, ви збираєте, і якраз те, що є там всередині, якраз потрапляє до вас, і також воно не буде вам заважати. Коли розібрали якраз всі уламки від корабля та сам корабель поламаний, якраз можна вже розпочинати гру, а саме з виробництва ресурсів та їх переплавки. Що я маю на увазі? У вас є в інвентарі твердопаливний бур. Якщо набравши необхідні ресурси, ви можете зробити ще такий самий або щось інше, якщо вам це необхідно, звісно. І також ви можете бачити інгредієнти, це що прямо необхідно для нього, а нижче всього сировини це якраз що загалом потрібно. Тобто мається на увазі, там бачите дев'ять залізних пластин, вони зараз червоні, тому що в мене зараз тільки вісім. Ось можете тут бачити вісім якраз залізних пластин. Ось, і тому якщо ще одну залізну пластину зробити, то можна буде зробити ще один твердопаливний бур. І, отже, як видобудовувати ресурси? Твердопаливний бур берете, можна поставити його на будь-якому місці, там, де є ресурси, тут вже не поставити. І також стрілочку відображається, куди він буде складати ці ресурси. Ось, але в нього зараз нема палива, тому якщо ми покладемо, наприклад, деревину, то він буде працювати. І також можете поставити одразу пічку, і він одразу буде складати залізну руду у цю пічку. А пічка буде переплавляти при умові, якщо там буде достатньо е, саме палива. В даному випадку це вугілля, оп, вугілля поклали, все, пічка переправляє. І тому зараз необхідно просто перекладати, е, збирати вугілля і кидати якраз у твердопаливний бур і кам'яну піч. Таким чином ви якраз будете збирати собі ще ресурси.
Щоб постійно вручну не видобудовувати ресурс, наприклад, з вугіллям, ви можете зробити два твердопаливних бура. Коли у вас є достатньо ресурсів, от такий буде індикатор, наприклад, як зараз на кам'яній печі. Зробили два твердопаливних бура, лівою кнопкою миші розмістили, літеру, клавішою R англійською повернули, і коли твердопаливний бур дивиться один на одного, то один, вони якраз будуть скидати вугілля один в одного. І затискаючи клаву, клавішу контрол і ліву кнопку миші, ми можемо збирати якраз ресурси, які там накопичилися. Також, щоб каміння не збирати, ви також можете поставити один твердопаливний бур і поруч металевий ящик. Якраз сюди вже буде збиратися каміння. У ящику можна поставити ліміт на заповнення інвентарю, один раз натискаєте і можете переміщати куди ви захочете, тобто, щоб на ці червоні комірки якраз ресурси не складувалися. Також зараз бачимо, що одна пічка, один твердопаливний бур задає дуже мало ресурсів, тому відповідно це все можна збільшити, зробити, наприклад, ще ось таких, ще три штуки. Тобто, затискаючи, натискаючи контрол С, ви можете вибирати, копіювати, тобто, і якраз також можете повертати клавішою R англійською і розміщувати там, де ви хочете. Тобто це ви для себе плануєте, скажімо так. Збільшивши виробництво ресурсів, на даний момент бачимо, що якраз вже збільшили у чотири рази. Ресурси, чотири пічки, чотири твердопаливних бура вже будуть давати набагато більше заліза. І вже щоб рухатися далі, також необхідно виробництво ще й мідних пластин. І на початку не потрібно дуже багато мідних пластин, тому ви можете просто поставити один твердопаливний бур, одну кам'яну піч і просто періодично заходити, забирати сюди якраз мідні пластини. Коли ви розміщуєте виробництво, то цим самим ви якраз створюєте забруднення. Якщо ви наводите якраз на, наприклад, на твердопаливний бур, справа можете бачити забруднення дванадцять на хвилину. Пічка також має забруднення, але вже поменше. І відкриваючи мапу англійською клавішою M, ви можете бачити, тобто карта, яка зараз в даний момент розвідана, далі ще можна порозвідувати, тобто або вручну, або з допомогою радару, про це пізніше. Саме про забруднення, от бачите, червоненькі іконки, квадратики заповнюються червоним. Якщо у вас вони не відображаються, перевірте, щоб ось цей індикатор був активний. Якщо він зараз не активний, відповідно забруднення ви не будете бачити, але це не означає, що його немає. Активуючи забруднення, ви його побачили, і також дивіться, куди воно йде. Якщо воно доходить якраз до ворогів, вороги будуть атакувати. Поки забруднення не дійшло якраз до ворогів, вороги атакувати не будуть. Ну, звісно, якщо ви їх провокувати вручну не будете. Щоб розуміти, де що створюється, ви можете натиснути клавішу Alt і ви будете бачити, от тут, наприклад, збираються залізні пластини, тут, наприклад, збирається камінь. Набагато так легше грати.
Наступним шляхом це вже якраз створення електроенергії та вже дослідження. Дослідження ви можете побачити справа зверху або клавіша Т англійська. Натискаєте і можете бачити, що пропонують вам автоматизації зараз дослідити, або можете, звісно, щось інше. Я пропоную починати саме з автоматизації, яка відкриває вже доступ до складального автомату, тобто його створення і його якраз використання, і довга механічна рука. Про це пізніше, вона поки не знадобиться, а знадобиться саме складальний автомат. Отож, до електроніки. Спочатку вам необхідно створити одну помпу, її, коли вибираєте, ось можете бачити, де можна її розташовувати, наприклад, ставимо ось тут. І якраз, якщо натиснути на Alt, бачите, куди виходить вода. Поруч з нею ставите паровий котел. Ось його можна тут створити, якщо у вас його зараз немає. Вибираєте його, повертаєте клавішою R і підстановлюєте так, щоб якраз вода до води. От бачите, стрілочками якраз воно все доходить. Зараз пише, що наразі недостатньо палива, індикатор мерехтить. Ось. І перед тим, як закидати вугілля, якраз можете поставити паровий двигун. Я рекомендую ставити два, тому що тут, якщо навести на паровий котел, ви можете бачити ось справа і трошки нижче, там написано «виробляє пар» і вихід на даний момент нуль на секунду, але максимально це шістдесят в секунду. Тобто, якщо ми покладемо якраз сюди вугілля, то він вже буде працювати і буде виділяти шістдесят пару на секунду. А один паровий двигун потребує саме тридцять на секунду пару. Тобто, відповідно, так як парові двигуни можуть між собою пропускати пар, то два парових двигуна якраз будуть потребувати шістдесят пару на секунду, якраз те, що виробляє паровий котел. Отож, закидуємо вугілля. Також парові двигуни показують, що якраз немає куди скидати це електропостачання. Ставимо якраз два стовпи ЛЕП, його можна якраз створити ось тут. І якраз коли на нього наводите, ви будете бачити територію, яку покриває він електроенергією. Тепер електроенергія в нас вже є, тепер можна ставити лабораторію, яка саме і працює на електроенергії і якраз яка виконує дослідження. Створюємо одну лабораторію і також у дослідженнях можете побачити, що ціна цього дослідження якраз одна склянка на десять секунд і помножується на десять. Тобто загалом необхідно десять склянок, кожна з яких буде десять секунд досліджуватись. У нас п'ять склянок я вже створив, ще п'ять поставлю створюватися, ставлю сюди лабораторію, закидую туди п'ять склянок і заходжу, починаю дослідження. І можете бачити, дослідження розпочато. Ось тут також можете бачити, що воно рухається повзунок, і вам необхідно просто буде докидати сюди вже склянки. Отже, коли перше дослідження вивчено, ось можете бачити, що воно справа зверху мерехкотить, натискаєте і ось бачите, що воно вже дослідження і воно спускається до самого низу. Червоним зараз відображається якраз те, що зараз ще неможливо поставити на дослідження. Якщо ви натискаєте, ось бачите, що заважає, тобто необхідно виконати обробку сталі, щоб розпочати сталевий інструмент. Для прикладу. Ось, і також можна вже вивчати зелені склянки, які називаються логістичні дослідницькі пакети. Але наразі ми вивчили вже якраз складальні автомати першого рівня, тому давайте їх створимо і покажу, що це таке. Отже, складальні автомати готові, давайте поставимо перший. І тут можна вже створювати те ж саме, що ви створювали руками. Тобто, щоб вже не ви руками створювали, а він сам. Наприклад, натиснемо на автоматизаційні дослідницькі пакети. Якщо сюди закинемо якраз правою кнопкою миші, якщо натискаєте половину, берете від того, що лежить зараз у цій комірці, переносите сюди. Також можете бачити, що необхідно залізна шестерня, кладете, і він вже створює якраз дослідницькі пакети, і вам не потрібно вже вручну їх створювати. Але він буде створювати і залишати це в собі, тому що, щоб перекладати це у лабораторію, є така штука, як маніпулятор. Маніпулятор якраз він перекладає з одної сторони на іншу. І так само можете бачити, коли ставите, ви бачите з одної сторони стрілочка, з іншої сторони полоса вертикальна. Вертикальна полоса з тої сторони цей маніпулятор буде брати, а там, де стрілочка, він туди буде перекладати. Ось для прикладу я повертаю її, тобто, щоб він клав зараз зліва направо, ставлю поміж якраз складального автомату і лабораторії, і він перекладає вже якраз склянки. Але зараз дослідження ще ніяке не вибрано, я, наприклад, виберу, давайте, електроніку. Ось, і все. Тобто мені залишається тільки сюди якраз підносити ресурси, і він вже якраз це буде створювати. Але ж ви не будете постійно сюди бігати і поруч з виробництвом електроенергії тут же робити якраз дослідження. Ми можемо це все розібрати, як я казав раніше, правою кнопкою миші все розбирається. І за допомогою якраз стовпів, якщо ви наробили їх ще собі, можете натиснути і просто ставити собі далі. Головне, щоб провід якраз, який йде, щоб він якраз далі продовжувався. Якщо, щоб не шукати, де саме поставити, то вибирай, можете натиснути один раз на той, що вже стоїть, не відтискаючи лівою кнопкою миші, біжите до того місця, куди вам необхідно це провести. І автоматично стовпи вже будуть проставлятися на максимальній довжині. І от якраз коли вже дійшли до того місця, де ви хочете це будувати, саме на даний момент це найліпше, це біля ресурсів, щоб далеко їх не тягнути, якраз, то ви можете тут поруч, наприклад, поставити ось цей складальний автомат, тут створити виробництво дослідницьких пакетів, тут ставимо лабораторію, тут ставимо якраз маніпулятор, він буде перекладати. Тільки головне, звісно, щоб там були ресурси.
І все, воно все працює. Щоб не бігати сюди і не класти сюди вугілля, ви можете також це автоматизувати. Робите один маніпулятор і також створюєте багато конвеєрів. Ставите один маніпулятор, звісно, головне, щоб електроенергія тут була, і вже якраз конвеєром підводите сюди вугілля. І підвевши якраз конвейерну цю стрічку до вугілля, ось можете бачити, вона йде якраз до самого парового котла, ви можете поставити сюди або, звісно, твердопаливний бур, або вже набагато ліпше поставити електричну кар'єрну установку. У мене вже є три штуки. Звісно, їх треба підключити до електромережі. Ось, все, вони працюють. Конвейерна стрічка працює, як, наприклад, біля каси ось цей конвейер так само. Тобто вони викладають стрілочкою ресурси на конвейер, і вони по конвейеру ці ресурси йдуть, куди ви якраз проклали дорогу. І ось сюди вони будуть доходити, маніпулятор буде забирати. І вже от бачите, коли маніпулятор вже якраз працює, вугілля тут вже пішло набирати. Дуже багато він закидати не буде, тут максимально п'ять може поміщатися, коли саме маніпулятор складає. І вже це означає, що ми автоматизували виробництво електроенергії. Розставивши кар'єрні установки, щоб вони здобували нам залізну руду, викладали одразу на конвейерну стрічку, а інші кар'єрні установки здобували якраз вугілля і викладали на конвейерну стрічку, маємо те, що конвейери, якщо входять на конвейерну стрічку, то вони можуть поєднуватися, нести декілька різних ресурсів, а пічки вже будуть забирати. Тобто пічка буде брати і вугілля, і залізну руду, і буде викидати вже якраз залізні пластини. Тобто ми ще автоматизували, що нам не потрібно вже підносити постійно ресурс. І створивши також видобуток мідної руди, ось можете бачити, також по конвейерних стрічках вони йдуть, йдуть до печей, і пічки також беруть і вугілля, і мідну руду, і переплавляють в мідні пластини. І вже якраз ми повністю автоматизували виробництво червоних склянок, нам не потрібно абсолютно нічого робити для того, щоб вироблялись червоні склянки. Також можете помітити, що потрібно багато маніпуляторів, потрібно багато конвейерних стрічок. Це також можна автоматизувати, щоб поставити, наприклад, один складний автомат тут, другий тут. Також це все необхідно буде поставити декілька маніпуляторів, щоб вони брали залізні пластини і перекладали між, також між собою. І, звісно, щоб ще це все складали у скриню, щоб ви могли просто підходити і забирати. В одному робимо залізну шестерню, у іншому робимо конвейер і також це все скидуємо. І отже, це все попадає в скриню. Також так само можна зробити з виробництвом і маніпуляторів через складальні автомати. Також можна автоматизувати виробництво кар'єрних установок, складальних автоматів.
І так далі. Тобто все можна автоматизувати. Гра саме про автоматизацію. І з приводу досліджень також, щоб завершити гру, вам необхідно запустити ракету. Її не запустите, доки вона у вас не досліджена. Дослідження це виконується саме внизу, ось ракетна шахта. Але щоб цю ракетну шахту вивчити, необхідні і червоні, і зелені, і блакитні, і фіолетові, і жовті склянки. Тобто це все ось можете бачити, це все треба буде вивчити, це все треба буде створювати, досліджувати. Ось і коли вже ракету якраз запустите, то на цьому вже буде гра завершена. Якщо будете мати бажання, ви можете, звісно, продовжити гру. Якщо вам цікава якась тема, про яку хочете більше детально дізнатися, пишіть у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і віримо в З С У. Нехай щастить!